Раз на 2 тижні у кожній області не вимикатимуть світло протягом доби. У відомстві пояснили, що таким чином вимірюють, скільки фактичної електроенергії споживає кожен регіон. А сьогодні, після 15-ї години, енергетики будуть застосовувати три черги відключень світла по всій Україні. Протягом минулої доби, за даними Укренерго, я нагадаю, довелось залучати аварійне постачання електроенергії з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини і Молдови. Експорт не відбувається і не планують його проводити, наголошують у компанії і нагадують, що під час ввімкнення електроенергії, ну, потрібно прилади одночасно потужні, ну, не потрібно їх включати одночасно, от отак от.
Артем НЕКРАСОВ із нами, виконувач обов'язків директора держпідприємства «Гарантований покупець». Давайте проговоримо про ситуацію в мережі. Пане Артеме, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ви знаєте, ми зараз не про теорію, ми зараз дуже-дуже про практику, бо ми всі там знаємо, які там світло, сірі зоні, сині, фіолетові, червоні. Ми читаємо неймовірну кількість інформації, намагаємося підлаштувати прання, прибирання, там, прасування і так далі. Ви знаєте, дуже-дуже чітко зрозуміло, якщо людина прийшла в випрасуваній сорочці на роботу, то це означає, що світло було. Якщо...
Або що вона працює на телебаченні, <laughs> так.
<laughs> Або десь в хімчисті, да? Ну, тобто, якщо ні, то, власне, зрозуміло, світла немає.
Або десь хімчистці.
Жарти жартами, але ми бачили величезну кількість ІПСО, і більше того, одне з спростувань про те, що, ой Боже, та ж атомні станції виробляють настільки багато кіловатів, що вистачатиме не те, що на Україну, а ще на три сусідні країни. Це значить, що десь консервують цю електроенергію. Вже було спростування, але давайте проговоримо ще раз. Мусимо розуміти про блоки атомні, які зараз в ремонті. Ну і що нам дають в структурі енергетичного пирога? Сонце, вітер і яку частку дають малі ГЕС, якщо можете? Щоб ми розуміли насправді альтернативні джерела і атомка. Як зараз розподілений цей енергопиріг, на що можемо розраховувати?
Ну, атомна електрична енергія у нас працює в базі, тобто закриває базову потребу в електроенергії на протязі всієї доби. Ну, ми ж розуміємо, що для того, щоб вона для нас працювала взимку, тобто в опалювальний період, потрібно проводити плановий ремонт. І завжди в літню пору, а саме в липні, найбільш часто атомні блоки виходять в ремонт. Якщо ми кажемо про альтернативні джерела енергії, то наразі в денній зоні ми закриваємо дефіцит за рахунок генерації сонячної енергії, благо промислові установки у нас знаходяться практично по всій території України. А вечірні та ранкові піки допомагає і вітрова генерація. Ну тут, на жаль, більша частина вітрової генерації, біля 70%, залишилась на тимчасово окупованій території в Приазов'ї. Тому потрібно розвивати та запускати новий проєкт.
Скажіть, а відсотки, скажімо так, Кількості ось цієї альтернативної так енергії, вони якимось чином змінюються в сторону збільшення?
Ну, наразі, якщо взяти наш баланс,
Так.
то частка ВД складає десь близько 18%. Лише по нашій групі працюють більше 1300 станцій по всій країні. Це і сонце, і вітер, і біомаса, і біогаз, і малі гідростанції. Причому це не та полка, на яку ми орієнтуємося. Ми орієнтуємося на те, що частина вона безумовно буде зростати. Україна поставила собі як план вийти на 30-й рік з частиною ВДЕ в енергобалансі десь на рівні 27%. Тому проекти з ВДЕ, ну, говоримо об'єктивно, це
Давайте розшифруємо, пробачте, пане Артеме, ВДЕ – це відновлювальні джерела енергії.
Джерела.
Маємо розуміти, що коли ми говоримо ВДЕ, це і є це сонце, це і є вітер, це є біогаз, це є
саме так, відновлення джерел енергії.
Вода.
вода.
Абсолютно вірно. Тому, враховуючи те, що проекти з відновлених джерел – це проекти з найменшим капексом та строками будівництва, ну, порівнянні з іншими видами генераціями, то зараз запущено багато проєктів по сонцю, зараз запускає їх переважно бізнес для своїх потреб. По вітровим станціям на різних стадіях у нас кілька десятків проєктів в 7 регіонах країни на різних стадіях. Однак для того, щоб вони запустилися і почали генерувати, потрібно прикладати ще багато зусиль. Ми кажемо про це об'єктивно. В тому числі вирішити питання проблеми страховок будівництва під час війни, спрощення регуляторної бази, як на рівні держави, так і місцевої влади, ну і запуск аукціонів на підтримку, яких ми очікуємо до кінця літа.
Скажіть, а об'єктивно, восени і взимку яким буде відсоток ось цих відновлювальних джерел енергії? Він ж буде нижчим, ну це очевидно, а наскільки нижчим?
Восени, скоріш за все, все ж таки вийде з ремонтів базова атомної генерації. Тому дійсно відсоток, який буде закриватися саме за рахунок атомки, він стане більшим. Вона буде закривати найбільші базові потреби в електроенергії, які будуть на той час.
Ну, прогноз же є, пане Артеме.
Прогноз є, але озвучувати не буду.
Як, ну, власне,
По зрозумілим питанням.
зі зрозумілих причин так само запитаю у вас, а пам'ятаєте, йшлося про підземні способи виробництва в локації, де вироблятиметься електроенергія. Що з підземною генерацією? На якому вона етапі, якщо існує, все, що можете розказати? Чи цей проект відклали?
Знаєте, наш бізнес – це бізнес саме з відновлених джерел енергії. Це сонячні, вітрові станції в більшості своєї. І наразі мені невідомо про жодний проєкт сонячних чи вітрових станцій, які працюють під землею.
А інші ініціативи Міністерства енергетики, там, наприклад, уряду загалом, стосовно от посилення так, енергонезалежності і підприємств окремих, і держави як такої, які у нас ще існують, їх отак по поличкам перерахувати?
Ну, якщо взяти з останніх, то, по-перше, Кабмін затвердив порядок надання фінансової підтримки фізичним особам, що встановлюють установки генерації з альтернативних джерел у власних домогосподарствах. Це ми кажемо про здешевлення вартості кредитів, залучених як для придбання, так і для встановлення цього обладнання потужністю від 1 до 10 кВт і саме для власного використання. Державна підтримка надається у вигляді повної компенсації фондом процентних ставок за кредитами фізичних осіб. Наскільки мені відомо, наразі кредити на СЕС для фізичних осіб видають щонайменше два банки – це Ощад та Укргазбанк, які мають власні програми кредитування. Також, по-друге, для ОСББ в Україні діє програма «Гріндім», у межах якої ОСББ можуть отримати компенсацію до 1 мільйона гривень або за встановлення сонячних електростанцій на даху, та або 2 мільйона гривень за встановлення теплових насосів для опалення. Проходить ця програма через фонд енергоефективності. Ну і крім того, НКРЕКП ухвалило рішення, що нові установки генерації будуть приєднуватись до електричних мереж за спрощеною процедурою та без сплати ставки за приєднання. Тобто це здешевлює також цей процес. Це з основного, що наразі рухається.
А скажіть, для тих уже, хто є в системі, умовно кажучи, для тих, хто має міні-станції сонячні або міні-вітрові станції, для виробників зеленої енергетики, які вже є приєднані до системи, можливо, передбачені якісь пільгові або додаткові умови для збільшення потужностей? Ну, пам'ятаєте, да? Тобто людина могла розраховувати на п'ятірку, а тепер вона може вдвічі більше генерувати, якщо взяти за кредитною системою ті самі сонячні панелі, інвертори і так далі. Це розглядається?
Це розглядається. І все ж таки найбільші проекти в сонячній генерації, які є, в них пішов бізнес. Ну, ви бачите, це по новинам, це і мережі магазинів, це і заправки, це і мобільні оператори. Бо ми ж розуміємо, щоб мобільний оператор працював, потрібно, щоб його обладнання було приєднане до електромережі. Якщо це місцева мережа і власна генерація, яка дає можливість генерувати навіть коли немає загального світла в мережі, то це правильно і це вірно. Держава долучається до цих процесів. А наразі в Верховній Раді, в тому числі, зареєстровано два законопроекти. Ми очікуємо їх найшвидше прийняття. За нашими розрахунками, це буде на протязі місяця, яке також звільнить все обладнання, яке зараз заводиться в Україну для встановлення для власних потреб. Це і сонячні панелі, це інвертори, це і промислові батарейки тощо, а повністю від цих мит, які є. І це також спростить можливість його завозу і приєднання.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Артеме. Артем Некрасов був з нами, це виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець».